Рівно 2 роки тому розпочалися бої за Донецький аеропорт. 26 травня 2014-го старий термінал та його периметр зайняли українці. Новий захопили чеченці й сепаратисти. Час ультиматуму сплив, українські війська почали активну фазу із зачистки летовища. Але затягнулася вона на довгих 8 місяців. Відтоді аеропорт імені Прокоф'єва в Донецьку став упізнаваний в усьому світі, а через півроку боїв саме він перетворився на символ незламності українського народу. З чого все починалось у матеріалі Віталія Афанасієнка.
А почалося усе у понеділок, 26 травня 2014 року, на наступний день після президентських виборів. Ось ці кадри з камер спостереження, на яких капітан Донецького СБУ, завербований російськими спецслужбами, заводить бойовиків у термінал. І саме з цього моменту розпочалися 242 дні пекла для обох сторін. А ось ті самі КАМАЗи, які завозили у термінал першу партію російських військових.
КамАЗ подбили еще 26 мая.
Командир 95-ї десантно-штурмової бригади пригадує, як у перші дні вони висадили десант у Донецький аеропорт. Каже, тоді їх прикривали наші бойові вертольоти. Зайнявши позиції у старому терміналі та віп-залі, вони почули у рації команду приготуватися до штурму, але його вирішили перенести.
Наші переговори прослуховувались, почали вести різну бесіду для того, щоб сепаратистів завести в оману. Коли вони до цього привикли, то есть, дійсно за сигналом прилетіла авіація, відпрацювала добре, після чого там, ну, вони довго собирали своїх двохсотих там.
Далі вже були бої без авіації, під час яких різні території летовища українській армії доводилося брати по кілька разів.
Перед вами башня, она наша. Чуть-чуть правее здание, это пожарная у террористов.
Іван Трембовецький – один із тих, кого сепаратисти та російські військові прозвали кіборгами. Каже, відчуття, коли з усіх боків луплять із танків та артилерії, по бетонних плитах і гіпсокартонних перегородках, забути неможливо. Щоденні перемоги та поразки не зламали бойового духу ні в нього і ні в тих, кого він називає героями.
Для меня самые героические люди – это водители и пулеметчики БТРов, которые вдвоем садились экипаж и ехали в любой момент, зная, что их будут обстреливать, что могут сгореть. Самая главная вещь была — это доставка провизии, боеприпасов, эвакуация раненых, двухсотых с аэропорта.
Уже за перший місяць оборони аеропорту кіборги навчилися не лише тримати потрібні периметри, а й вибивати бойовиків із термінала. Ворог час від часу через втрати був змушений просити про перемир'я.
Для чего запрашивалось перемирие? Для атак, для перебазировки сил. Завозилась там тяжелая техника, боеприпасы и тому подобное.
Вот, то есть только для этого было перемирие, только для этого.
Перед підписанням мінських угод кількість обстрілів на території Донецького летовища трохи зменшилася, але ненадовго. Чергові спроби штурму терористи активізували уже у вересні після підписання мінських документів. Сьогодні від аеропорту залишилася тільки назва. Тому після зруйнування старого і нового терміналів українські армійці зайняли оборону за 800 метрів від Донецького летовища. Перемир'ям там не пахне і досі. Віталій Афанасієнко, Олена Кузнєцова та Денис Савченко, ТСН 1+1.